Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до двісті дев'ятого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви, щоденної рубрики. І зразу спочатку тільки дуже коротке зауваження. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Прошу не ображатися, що деякі питання затягуються в часі, а на деякі я не дам відповіді, бо вже відповіді були. Я не можу повторювати, бо і так уже просто зашиваюся з тою кількістю, яку є. Ви задаєте більше питань, ніж я встигаю відповісти. На жаль, так складається. І другий момент – це буду вам неймовірно вдячний за моральну підтримку каналу, за ваші численні перегляди. Це найперше. За коментарі, вподобайки, посилання, поширення і рекомендації, і за підписки на мій YouTube і Telegram-канал. Я дуже з великою повагою ставлюся до колег, яким виникає потреба, які просять про донати, про підтримку, але сам стараюся завжди якось вилазити з ситуації самостійно. І тому я не прошу про матеріальну підтримку, але якщо у вас є така можливість, то я буду дуже вдячний саме за вашу підтримку для Збройних сил України і можу від себе порекомендувати е, волонтерську ініціативу «Справи громад» і фонду Порошенка, тому що там кожна ваша гривня не ділиться на різні частини, як в багатьох інших фондах, не всіх, але в багатьох, а навпаки приростає подвоєнням від фонду Порошенка. Реально всі донати, які дають е, українці, там зростають в шість разів. Отака історія. Тож, буду за це дуже вдячний і відразу переходжу до відповідей на питання. Депутатка «Слуг народу» Василевська-Смаглюк на звинувачення в тому, що під час окупації Київщини закликала цивільних не чинити опір та залишатися вдома, відповіла, що це була вказівка по партійних каналах чи щось подібне. Чи це не ще одне свідчення в зраді з боку керівництва країни? А треба ще свідчення. Це одне з мільйонів свідчень. Просто в конкретному випадку ця особа вчинила злочин, який привів до особливо важких наслідків. Її звернення, оприлюднені в перший день вторгнення, привели до того, що загинуло багато людей. Вона вчинила злочин, який тягне і на колаборацію з ворогом, але головне, вона спонукала людей, коли ще можна було покинути свої міста і села, які попали в зону окупації, можна ще було приїхати до Києва, далі десь в евакуацію відправитися, лишитися, і вона в цьому переконувала. Багато з цих людей потім загинули. Вона рано чи пізно має постати перед судом. І оце її повідомлення, воно має значення яке? Якщо її почнуть судити, ну вона може сказати, а я нічого не знала, я така тупа, дурна, ми, нас Коломойський тримав там тільки ідіотів, мудрих людей не брали на Г плюс Г. Тільки таких, в «Слугу народу» ж брали до списку тільки тупих, тільки зі смітників підбирали. І тому я нічого не зрозуміла. І мені наказала партія, і я це виконала. Це може бути для неї виправданням, але в такому випадку Вона повинна буде навести конкретний доказ, знайти той канал. А я думаю, що такі люди, вони дурні-дурні, але вони заскрінюють подібні речі і зберігають. Вона журналістка колишня, там якісь розслідування вела. Я думаю, що вона зберегла той матеріал, в якому їй давали відповідні вказівки. І я сподіваюся, що колись це буде в суді як одне з мільйона звинувачень проти Зеленського і тих людей, які привели до страшної катастрофи, сотень тисяч загиблих, мільйонів зламаних доль і тому подібне. Але ще раз кажу, це тільки одна маленька частинка зі страшного злочину цієї влади. Ця влада готувалася до війни, ця влада чекала на війну і готувалася вона в той спосіб, що мала передати ворогу країну абсолютно безпорадною і беззахисною і віддати людей під вороже вторгнення, піддати їх неймовірному ризику і фактично перетворити Україну не на колонію Росії, ну, не на територію, окуповану Росією, а на колонію. На те, що зараз ми бачимо в Білорусі. І то в Білорусі все-таки там Лукашенко – це не Зеленський. Той хоча б пробує якось іноді там вберегти свою певну незалежність. А цей хотів, щоби був російський зовнішній контроль, знищити всіх його ворогів. От мене, я думаю, більшість наших глядачів просто б розстріляли, і Зеленський міг би потирати руки. От це злочини, найстрашніші злочини. Всі вони тягнуть на довічне ув'язнення. Те, що сказала Василевська-Смаглюк, це, це один з елементів, але я думаю, що там може бути прямий доказ. І я думаю, що це добре, що цей доказ теж колись попаде в суд. Ідемо далі. Пане Тарасе, доброго дня. Цікавить ваша думка про такого персонажа, як Муждабаєв. А за вашу роботу велика подяка. З повагою. Дякую вам. Що стосується пана Муждабаєва, знаєте, дуже неоднозначне ставлення. З одного боку, він фактично не просто працював на каналі А Т Р кримсько-татарському, він там, ну, фактично будував редакційну політику. Власник каналу Ленур Іслямов, він засновник, він там на Росії звинувачений в всіх злочинах, там за тероризм вже засуджений заочно все. А Муждабаєв вибудовував редакційну політику. І за часів Порошенка я, я не розумів, що це таке. Це, це були речі, коли туди призначали редакторами людей, які займалися відвертими ідейними диверсіями проти тодішньої влади і проти України. Цей канал був дуже дивним каналом. З одного боку, канал, який підтримує Кремль, з другого боку, він сіяв постійно зраду. Все, що робилося тодішньою владою, все не так. Але потім відбуваються вибори дев'ятнадцятого року, і Муждабаєв пише заяви, що ті, хто про, що він підтримував Порошенка і підтримує Порошенка, ті, хто проголосували за Зеленського, вони зрадники. А я з ним згоден. А чому ні? Саме так і є. А потім навіть написав, що з кимось він там розмовляв, що проведеться стріляти. Фактично, ніби мова йшла про тих, хто проголосував за Зеленського, чи як отак виглядало. Можливо, було щось інше. Проти нього саме за це навіть відкривали вже при Зеленському, Баканов відкривав карні провадження і тому подібні речі були. От якась непослідовність. Потім е, я пригадую якісь зсуви, зміни. Потім він вів якусь програму на прямому, чи на прямому її записували з ним. Потім він знову почав десь підігрувати тій владі Зеленського. Для мене абсолютно незрозуміла його позиція. Одного боку, знаєте, така радикальна підтримка Порошенка в такий спосіб, який Порошенку тільки міг зашкодити, а не допомогти. З другого боку, уживатися з цим з лояльністю до нинішньої влади, коли вона знищувала його канал, а він старався перед нею загравати. Можливо, це є проблема, яку я вже не один раз пробував характеризувати, зокрема, коли питалися, ну як же ж так, е, висунули ж там е, фактично ворога України Умерова, він теж Кримовий, на міністра оборони, і тут кримські татари примусили всю фракцію «Європейська солідарність» підтримати це висунення, все, бо вони є складовою цієї фракції. Кримсько-татарський рух підтримується тільки одною політичною силою в Україні, це «Європейською солідарністю». Ну, мабуть, це є певна проблема народу, який знову ще раз втратив свою землю внаслідок рашистської агресії, який дуже боїться втратити свою цілісність, єдність, ідентичність, і вони десь тримаються один за одного. І я це помітив свого часу по Рефату Чубарову, що от колаборантство не з окупантом ворогом, а зі своєю владою, яка може бути дуже злочинною навіть, це, це в порядку речей для того, щоб зберегти якісь важелі впливу і можливість е, ну, оберігати свій народ. Можливо, в цьому. Можливо, це якийсь певний недоум, от мені він не зрозумілий, хоча для багатьох українців це теж дуже характерно. І тому Муждабаєв, ну, Муждабаєв грає якусь дивну, як на мене, політичну гру, якої я не сприймаю. Ще раз, але він є фаховий журналіст. Він просто неймовірно непослідовний. Оце, що я можу сказати про нього. А все решта, ну, він зробив багато для того, щоб існувало кримсько-татарське телебачення, за це йому дуже вдячний. І для Росії він ворог, безумовний ворог, за це теж вдячний. Ну, що ж поробиш, а все решта, якщо колись закінчиться рашистська окупація, закінчиться внутрішня окупація антиукраїнськими силами в самій Україні, от після того, я думаю, що багато таких людей, як і Муждабаєв, тощо в відновленому, звільненому Криму будуть себе поводити набагато більш послідовно. От на це надіюся. Для мене певний ідеал людини, яка в кримсько-татарському середовищі є дуже послідовною, це Ахтем Чийгоз. От до нього ставлюся з неймовірною повагою.
Ідемо далі. Вітаю. Дуже багато почали сипатися відео, де, як я розумію, є декілька Україн, продовжує існувати Українська ес ес ер, є корпорація Україна. Що ви про це знаєте? Дякую за відповідь. Слухайте, це чисто російські кілька десятків проєктів, розраховані на те, що в Україні є абсолютні ідіоти. І є люди, які схильні до якоїсь конспірології, особливо коли вони чимось незадоволені владі. А зараз, ну, слава Богу, мудрішає люди потрошки і розуміють, що влада творить. І їм дуже легко, замість того, щоб підкинути, ну, слухайте, ну є нормальний розвиток України, є Порошенко, є оте, що він робив, Європейський Союз і НАТО, їм кидають російський проект. А українська держава – це не справжня. Ви не маєте йти, скажімо, в воєнкомати, отримувати повістки, тому що нема української держави, тому що щось там десь не зареєстровано, тому ще там щось. Це чисто російські проекти, вони мають російське походження, вони спрямовані виключно на дестабілізацію України в інтересах ворога України і на те, чого мріє Путін. Заява Путіна, пригадуєте, Україна – це государство, яке не состоялось. І для цього цілі відділи Еф Ес Бе проти, плодили цю гидоту, вкинули це масово в Україну матеріал, а тут же свої доморощені ідіоти. Більшість тих, хто це запускають, вони навіть не є російськими агентами, вони просто тупі, і вони повторюють те, що їм підсовують. Їм не подобається держава, їм не подобається влада. Замість того, щоб виступати проти влади і шукати нормальний шлях розвитку держави, вони кажуть, а наша держава не відбулася, а наша досі Ес Ес Ер не скасоване, тому що там щось було не так. Слухайте, не ведіться ніколи на це. Бачите це? Якщо ви достатньо активні, пишіть, пересилайте в Ес Бе У. Тому що це тягне на державний злочин. Ес Бе У не дуже хоче цим займатися, пару разів розслідувань зробили, потім не дуже лізуть, а це тягне на державну зраду і роботу пряму на ворога, і диверсію проти України, і невизнання порушення і нашого суверенітету, і територіальної цілісності. Це все виключно, абсолютно ворожа пропаганда, спрямована на повне знищення України в інтересах Москви. Все, там немає, там немає посередніх форм, там немає якихось виправдань, а може щось, там немає ніякого, а щось. Законодавче поле України може бути непослідовним, але факт проголошення незалежності України, факт нашого суверенітету, факт загальної інституційності України, він абсолютно легальний і легітимний. І будь-які спроби саме в цьому вбивати клин, це є спроба піддати сумнів існування нашої, нас як держави. Все, закінчили з цим. Кожен, хто це робить, навіть якщо це по повній дурості, тому що це в основному проповідують в Україні, я бачу потім їхні дописи, все це дуже часто буває. Це стопроцентні ідіоти, але це корисні ідіоти, які працюють на Москву. Оскільки довідки, що вони ідіоти, в них нема, Ес Бе У зобов'язане їх арештовувати і відправляти в тюрму на свої відповідні п'ятнадцять років за підриви державного суверенітету. От і все, крапка, а не шукати Червінського, не шукати там якихось блогерів, які критикують сьогоднішню владу. От і вся відповідь. Пішли далі.
Тарас, зверніть увагу, як Царьов про Ківу сказав: «Если Ківу прийняли в О П З Ж, то Росія повинна захищати його». Я не чув цієї фрази, але я пару разів чув її повтор від дуже багатьох людей в Україні. Що це означає? Та це нічого не означає. Це означає тільки ще одне. Знову ми говоримо про мільйонне підтвердження і так відомого факту. Від того, що якийсь один зрадник сказав про іншого зрадника і згадав зрадницьку партію О П З Ж, що вона зав'язана на Росію, Росія має її членів захищати, відстоювати як своїх, чи щось ще нам добавилося? Чи нам мало того, як вони готували Україну до здачі ворогу? Як вони там, де ворог опинявся, як вони починали йому суд, е, служити? Хоча хіба тільки вони, всі слуги на окупованих територіях, ті, яких не встигли евакуювати, або які е, на той момент не опинилися десь на інших територіях, всі стали зрадниками. Всі. Ну, може, один-двоє десь не стали випадково. Там, по-моєму, всі сто процентів стали. Це слуги виявилися гіршими колаборантами за О П З Ж. Але О П З Ж продовжує легітимно діяти в Україні, тільки помінявши назву. Ну, було О П З Ж, тепер П З Ж М. Велика різниця, дуже щось помінялося. Ті самі керівники, ті самі представники, частина розбіглася, частина втекла, ті, хто мав достатньо грошей, не потреба тут. Решта, ну їхні дії до того, їхні дії під час візитів до Москви, їхня участь в засіданнях Госдуми, інші речі, цього з лихвою вистачає для того, щоб вважати цю політичну силу злочинною. Чи це тягне автоматично за собою карні справи проти членів цієї партії? Ні, не тягне. По кожному індивідуально українське законодавство передбачає, що по кожному індивідуально має бути доведено його вина. Так, це правда. Але колективна вина політичної сили тягне за собою припинення її діяльності. Коли була заборонена партія О П З Ж в тій формі, якій вона існувала до того, за антидержавну діяльність, відбувся ще один злочин. Стефанчук. Там же нема де клейма ставити. Ця особа має сидіти в тюрмі довічно. Стефанчук легалізував О П З Ж наново під новою назвою. Він дав їм зареєструвати нову групу. Я нагадую, О П З Ж як партія була заборонена і заборонені всі її прояви, фракція цієї партії, її висунення, її інші дії, вони підпадають під ту саму заборону, як антидержавна діяльність. І, відповідно, її перейменування, переоформлення в іншу депутатську групу – це є та ж сама легалізація тої ж самої О П З Ж. Ну, уявіть собі, Націонал-соціалістична партія Німеччини. Перемогли Німеччину, когось там розстріляли, когось там арештували, а інші, ну, куча членів цієї партії лишилася. І вони кажуть, а ми перейменовуємося, давайте будемо називатися не націонал-соціалістична, а соціал-націоналістична партія Німеччини.
І продовжують своє існування. Ви можете собі це уявити в сорок п'ятому році? Будь-де, чи в радянській зоні окупації, чи в американській. Ну, правда ж, неможливо. От те, що зробив Стефанчук, те, що зробила ця влада для легалізації О П З Ж і продовження їх легалізації, це є той самий злочин. А дальше, а дальше ви подивіться, у всіх діях О П З Ж – це головний союзник слуг. Саме так. От дуже було показово. Е, звернення готувала Європейська солідарність, я про це вже розказував, до країн-членів Європейського Союзу з проханням підтримати надання нам статусу переговорної сторони початку переговорів про членство в Євросоюзі. Зібрали всі підписи, ну крім О П З Ж, тому що зрадників не можна підписувати під такі речі. І подали на реєстрацію. Слуги схаменулися, заблокували реєстрацію цього документа, там їхні підписи були, їх теж підписали. Бігом побігли збирати під свою постанову, під своє звернення підписи. Знаєте, кого після себе першими підписали? О П З Ж. Вони мали для європейців легітимізувати цю злочинну п'яту колону Москви. Вони її легітимізували. Ще дописали інших, тільки Європейську солідарність не підписали. І саме свій документ зареєстрували і проголосували, щоб Європейський Союз пішли звернення, підписані Юрієм Бойком. Оце важливо для Зеленського, тому що він легітимізує російські проекти. Тому що сам був російським проектом. От і вам маєте відповідь. А те, що десь там сказав Царьов про Ківу, чи хтось довигадав, що він сказав, ну, ще раз, це ще один доказ в тому, що ми і так вже дуже добре знаємо. Наступне питання. Ну, знаєте, таке трошки кручене, але давайте відповім. Вітаю, пане Тарасе. Таке питання. Більшість незомбованих, саме незомбованих телемарафоном, телемарафетом, тут пише, громадян, характеризують новітню історію України приблизно таким чином. Отара баранів слідом за цапом-провокатором ідуть на шашлики. Ну що, в принципі, а з чим посперечатися? Ті ж самі люди неодмінно вважають, що демократія – це найвища цінність, і ладні йти до концтаборів, до концтаборів Татарова Портнова або ж у рашистські катівні, аби не заплямувати навіть кінчиків своїх білих демократичних польт. Тобто, начебто войовнича опозиція, край, вона вкрай низької думки про розумові здібності більшості громадян, але категорично впевнені, що вибір <coughs> цих умовних баранів має і надалі визначати майбутнє. Чи все тут гаразд із логікою, бо шлях на шашлики в цих умовах є безальтернативним назавжди? Та ви що? Ну, перше, я вам процитую Черчилля. Демократія найогидніша, найдурніша, найгірша штука. Ну, недослівна цитата. Але нічого кращого ніхто в світі не вигадав. Слухайте, от е, ви розписали дуже красномовно цю схему. Так воно дуже часто відбувається. Тільки воно так відбувається чомусь в Україні і чомусь так не відбувається в Великобританії. Ви що, думаєте, там баранів мало? Там мало тих, хто хочуть кудись повести, казна куди? Ну, в Америці іноді відбувається Трамп, оце отой цап, е, провокатор з тими позолоченими ріжками. Але все одно до того, що в нас не доходить, правда ж не доходить? То може проблема не в демократії, може проблема в тому, що у нас замість того, щоби відкидати ворогів, першим ділом починають критикувати своїх. Ви знаєте, що почалося обрання Зеленського? Та ніхто не думав ні про якого Зеленського, та ніхто навіть ще тоді не задумав того серіалу «Слуга народу» і тому подібне. Почалося з того, що відразу після обрання Порошенка за грубі російські гроші українські провокатори, іноді навіть дуже патріотичні провокатори, от Сенченко, наприклад, такий був «Батьківщині», вже зараз пересварився із Юлією, він же з усіма посварився, готували проти Порошенка ідеологічні диверсії і проти України. Пригадуєте комісія по Іловайську? Ну там був злочин Путіна. Там було зроблено по максимуму на той момент, що було, щоб врятувати українців від того котла. Туди перекинули сили з найзагроженіших напрямків, щоб вирвати. Так, це була страшна трагедія. Але це пробували повісити на Порошенка без перерви. То може проблема не в тому, що там десь народ за кимось тягнеться, а в тому, що спочатку, за вашою логікою, от таким цапом пробували назвати того, хто міг як Мойсей вести. Знаєте, я дуже далекий від того, щоб накладати якісь біблійські іміджі, але Порошенко звичайна людина, але він дуже вправний і дуже розумний політик. То може справа в тому, що оцю вашу схему пробує застосувати проти нього, розказуючи, що це ж українці ведуть на шашлики, все інше. Ну, шашлики не було модно, шашлики це Зеленський придумав, ведуть на убій, все інше. Я це все чув. Оце все, що ви зараз описали, воно мені дуже подобається, коли це ви застосовуєте зараз в ситуації з Зеленським. Але я дуже добре пригадую, як в першу чергу партія «Батьківщина», потім Радикальна партія Ляшка, а перед тим, чи не першою, партія «Самопоміч» Садового, плюс зрадники і диверсанти в самій Бе Пе Пе, в першу чергу оця група Лещенко, Наєм, Наєм Заліщук. Саме оце, що ви зараз описуєте, розказували, тільки вони це розказували проти Порошенка. Ви пригадуєте, і вони там були зовсім не білі пальтишка, вони там воювали, вони там казна, що витворяли проти нього. Такі творили провокації і диверсії під час війни, що це важко уявити, як країна взагалі втрималася в цьому. Ви це пам'ятаєте ж, правда? Тому, може, проблема не в самій цій логіці, а проблема в тому, щоби, перше, не підтримувати провокаторів. Ну скільки, коли Лещенко чи Наєм починали щось говорити, їм так кривилися. А коли вони починали сказати, але Порошенко поганий, він все, о, ура, все, народ задоволений. Нарешті почали критикувати владу. Може, проблема в тому, перестати займатися провокаціями, перестати їх самим розкручувати і перестати їх слухати, і піддавати обструкції тих, хто це роблять, навчитися розуміти, що є хороші і погані політики. Підхід, що будь-який керівник держави – це цап з позолоченими ріжками, який веде баранів на е, убій, що це є вже провокатор автоматично російський, коломойський, будь-який інший.
Ви маєте думати, хто правильні, хто неправильні. І так діє система влади. Так британці обрали спочатку Чемберлена, який привів, який вийшовши, сказав, я врятував Британію від війни, коли прилетів з Мюнхенської змови, і приніс війну для Британії. Так британці після того обрали Черчилля. Так після війни вони Черчилля відкинули, обрали іншу владу, яка була невміла, яка там натворила своїх бід. Але вони, вони діяли, використовували механізм демократії для того, щоб якимось чином зберегти свою країну. Якщо українцям нав'язали принципи, що вони мають знищити свою систему демократії, ну тоді що поробиш, значить Україна припинить своє існування. Тепер, що стосується оцього вашої всієї, що це все погано, все, знаєте, білих пальт я теж не люблю. Білі пальта – це для мене ті, хто сьогодні, коли влада робить страшні злочини, старається їх виправдати. Тисячі блогерів, яких купили тупо за гроші, вони розказують, ні, все не так однозначно, у всьому все одно Порошенко винен, а Зеленський красава, він все добре робить, от Володимир Олександрович хороший наш. От вони дійсно ті цапи, які ведуть з позолоченими ріжками. Ну, українцям треба думати. А у мене просте тоді питання. А що ви тоді пропонуєте? Ви відкидаєте демократію. Добре, ви хочете аристократію. Добре, введіть її. Давайте ви станете лідером. Я вважаю, що треба відстоювати демократичні інститути, їх треба відстоювати з розумом, ними не треба зловживати. Так, це моя думка. А яка ваша думка? От ви все розкритикували. Добре? З логікою не гаразд, добре, не гаразд, тільки чомусь не гаразд з логікою виключно в Україні, в Росії і в Білорусі, і ще в деяких державах. В всіх інших державах, де саме був демократичний принцип, чомусь з логікою все гаразд. То може не в цьому принцип, проблема. І от запропонуйте щось своє. Тобто ви кажете, ні, так не має бути. Треба виходити там, умовно кажучи, на якийсь майдан, починати крушити, валити владу. Ну добре, вийдіть самі. Що ви мені це пропонуєте? От самі організуйте, вийдіть, покажіть. А ми подивимося. Добре? А тоді будете розказувати, що демократія погана. Все, закінчив, вибачайте, трошки гостро, але я не люблю іноді деяких розумувань, які пробують десь наштовхнути по певних російських лекалах. А тут це проглядається. В Україні демократия не сработает, все у нас будет плохо, никогда не будет, давайте будем там что-то. Оце що Зеленський казав, російський проект Зеленський в чотирнадцятому році казав, надо шатать эту власть. Ну, пошатали. Ідемо далі. Вітаю, трохи відсторонне питання про фільм «Піаніст». Герой фільму переховується від фашистів, інші люди воювали, ризикували, гинули в тому числі заради нього, а він просто намагався вижити. Тобто, чи він заслуговує на світло, чи заслуговує він на спокій? Можливо, якісь паралелі з українською війною? Дякую за вашу роботу. Ну, я розумію, що ви це навели саме для паралелів з Україною. І тому, тому я, маючи там страшні проблеми зі здоров'ям всім, маючи право покинути Україну, я вважаю, що мені це соромно. Я сиджу в себе вдома в Києві, я нікуди не поїду, доки буде ця війна. Навіть навіть на якусь коротку поїздку для того, щоб десь там поспілкуватися з колишніми працедавцями, можливо, отримати якісь замовлення, якісь гроші, все. Я не вважаю, що я маю це право зробити. Для мене це є принциповим. Доки війна, я буду сидіти тут.
Я не можу піти на фронт, мене забро... забракували, все інше. Але тому в мене є ставлення з сумнівом, скажімо, до чоловіків, багатьох чоловіків, які, виїхавши за допомогою цієї влади за кордон, зараз там відпрацьовують брудні гроші не проти влади, а проти опозиції. Оті всі луганські, які там ні слова поганого про владу, дуже мало щось про Росію, чи взагалі про Росію нічого, але зате проти української армії і проти Порошенка. Все, більше ні про що. І от таких десятки. Оце в мене викликає спротив. А от порівняння з фільмом «Піаніст» з тим основним героєм, це більше мені йде до тих жінок і дітей, які виявилися беззахисними людей, беззахисними до людей старшого віку. Він був беззахисний, він в окупованій Польщі єврей, не забувайте про Голокост. І про те, що насправді в Польщі була велетенська кількість, мільйони, які колаборувалися з німцями, дуже мало було тих, хто воював. Армія Крайова, яка воювала проти німців, була дуже-дуже обмежена. Один відсоток, можливо, населення, один відсоток. дев'яносто дев'ять відсотків якось жили і, мабуть, відсотків двадцять допомагали німцям ловити євреїв. Тому, насправді, там же ж є Поланський не тільки «Піаніст», а ще й фільм «Страсний тиждень». Подивіться, і ви там побачите, в Польщі дуже погано його сприйняли, до речі. Тому що він показував, що не все так однозначно, як хотіли по воєнній історії зобразити. І отже, саме оцей піаніст, на мій погляд, це є образ тих, хто беззахисні. І в сьогоднішній війні я застосовую його до них. А про тих, хто мали би лишитися, це не обов'язково, що йти на фронт. Ну, може, є куча іншої роботи. Ну, принаймні не демонструвати, що ти втік і звідти обхаюєш всіх, особливо українську армію обхаюєш. От це, на мій погляд, підійшов до аналогії, але це не аналогія до цього фільму. Ще раз кажу, от той абсолютно беззахисний єврей в окупованій Варшаві, він підходить до аналогії щодо тих беззахисних людей, які покинули Україну чи які десь пішли в евакуацію, саме до них. Це трошки інші аналогії. От десь з такою корективою я це сприймаю. От, надіюсь, моя відповідь вас задовільнила. Наступне питання. Пане Тарасе, така собі Марія Барабаш стверджує, що в республіканців С Ш А є чіткий план перемоги над Р Ф, а українцям про нього не сповідомляють, бо це приховують демократи і наша влада, яка з ними співпрацює. Публікація в «Українській правді», розділ блоги, знали, що ви це видання не любите. Ну а ще за що його любити? Чи так це? <clears throat> Може, справді нам багато що не договорюють. Я часто переконувався, що в Україні міжнародні новини дуже однобокі та тенденційні. У нас є інтернет, все можна почитати і все можна знати. І тому, насправді, деякі Люди, ота ж сама Барабаш, і є цілий певний ресурс в Америці, який нібито називається «Українці за республіканську партію». Там, ну, називається він не так, але, по суті, є під таким лозунгом інші. Ну, насправді, віддає такою брехнею, такою тупістю. Республіканці дуже різні. Самі республіканці в основному підтримують Україну, але не мають якогось чіткого плану. Вони чекають плану від нас, і тому е, Мік Гарсія, республіканець, конгресмен, військовий льотчик тощо, він, виступаючи зі своїм меморандумом, чітко сказав: ми хочемо почути план від України, план ведення війни, план перемоги. І його надав е, генерал Залужний. І їх це задовільнило. <clears throat> І цей план дискредитував і висміював, і відкинув Залежний, Зеленський. І це зіпсувало ставлення знову до України, створило додаткові проблеми, які є зараз. Не вони видумують план. Це, це оце є, знаєте, оце трампійське певне ядро, група МАГА, яка відверто антиукраїнська, відверто антиукраїнська в всьому своєму складі, яка загравати хоче з Росією, вони мають свій план. Вони дискредитують постійно Україну, і основне їхнє завдання – це війна проти Байдена, звичайно, підігрування Путіну. І план їхній оголошений. Слухайте, ну, міжнародні новини, ви кажете, однобокі. Та відкрийте будь-яке, загугліть англійською, і ви побачите. План Трампа, він же ж прямо сказав, я прийду і відразу війна закінчиться, Україна позбудеться своїх територій, все, і Путін далі не піде. Ми визначимо межу, корейський варіант, оце є план їхній. Тому насправді не треба слухати брехню. Зараз вони всі зникли. Коли республіканці почали блокувати нам фінансування, раптом трампісти попропадали. Але потім знову виринуть. Ну все, на цьому завершуємо. Слава Україні!